Одним з компонентів проекту City Makers є просвітницькі екскурсії, які ми організовуємо на базі Makerspace Peremoha Lab. І ми відчуваємо від них дуже класну рефлексію і постефект, тому що люди, які побували тут вперше, відчули оце середовище мейкерське, відчули цю дружню компанію і ці цінності, що ми транслюємо, ми розуміємо, що це наші майбутні однодумці, друзі, співробітники, резиденти. І ми відчуваємо, що студенти, школяри хочуть повертатися, вони хочуть долучатися до процесів, хочуть бути частиною великих змін, які всіх нас чекають. Сьогодні під час екскурсії для студентів політехніки ми продемонстрували все нове обладнання, яке з'явилося у нас завдяки проекту. Також ми розказали про поточні можливості для участі в курсах з три де-моделювання, з роботи з сі ен сі-верстатами. Ми показали майстерню Plastic Fantastic, яка пережила дві релокації через війну, але нарешті знайшла свій простір. Ми сподіваємося, що вона буде робити класну синергію з іншими майстернями.
Мені все подобається тут. Я хочу після екскурсії сюди записатися. Дуже подобається тут лазер, як переробляють кришки, як виробляють всякі штуки з Майнкрафту, з других ігор. Це мене надихнуло, я тепер буду завжди сортувати пластик.
Я хочу допомагати екології, збирати кришки і пластик, здавати сюди, і щоб робили різні цікаві штуки, які допомагають у господарстві і просто так.
Майстерня кардинально змінилася, і я її хоч і знаю, але я бачу всюди нові елементи. І мені реально класно, що тут все так змінилося на краще. На мене найбільше справило враження три де-принтери, які тут знаходилися, але ще і проекти, які тут виготовлювали, вони мене теж дуже сильно вразили.
Проект City Makers реалізується громадською організацією «Еко Місто Чернігів» в партнерстві з Національним університетом Чернігівська політехніка за підтримки Агенції США з міжнародного розвитку. Ми запрошуємо групи студентів та школярів на просвітницькі екскурсії по середам. Ви можете бронювати дати на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Instagram.